Мне тяжело говорить людям «нет», потому что боюсь задеть чувства человека, особенно близкого. Как выковать в себе этот стержень и, наконец, научиться прислушиваться к себе и отказывать людям?
О, це дуже класне запитання, і воно стосується саме такої якості людини, як асертивність. Вміння достойно відстоювати свої права, не порушуючи прав інших людей, вести достойну комунікацію і не дозволяти іншим впливати на якість вашого життя. Навчитися казати «ні» без почуття провини. Процес випрацювання асертивності, він болючий. Чому? Тому що ви будете в вашій свідомості, ви ризикуєте. Тобто ви кажете «ні», і вам страшно, що від вас відмовляться. Але ви розумієте, що коли ви кажете «ні», ніхто не відмовляється від вас. Це, знаєте, як якийсь хлопець, який постійно робить домашку за більш такого, ну, агресивного школяра, і в якийсь момент він каже: я втомився, я не буду робити за тебе домашку, роби зі мною, що хочеш. Він каже: ну не хочу робити, не роби. І людина така, що так можна було? Тому ви зрозумієте, що ви нікого не втрачаєте, але якщо ви скажете людині «ні», і вона перестане з вами контактувати, то навіщо вам така людина, яка вас використовує і буде з вами лише доти, доки ви будете робити все, що вона забажає? Такі люди просто не корисні, і вони просто вас використовують. Зробіть акцент на тому, що краще вибудувати достойну модель поведінки до себе, а не до інших, тому що доки ви себе не поважаєте, поважати інших ви не зможете, ви просто будете рабом інших, ну, думок інших людей, будете просто підкорюватись. Ще є книжки про асертивність. Я не знаю їх назву, але хтось колись мені скидав назви. Я рекомендую почитати асертивність, ну, просто вбити в Гуглі асертивність книжки або книжки про асертивність, і там є книжки про те, як випрацювати в себе асертивність. Вони дуже прикольні, як мені казали люди, які читали. Тому, ну, рекомендую подивитись про, саме про це. Інколи люди кажуть, я не знаю, як казати ні, і вони починають шукати в інтернеті, як навчитися казати ні. А тут саме важливе слово асертивність, тому що просто казати ні – це не завжди про асертивність. Інколи ні треба сказати так, щоб не образити людину. Хоча насправді ви можете відмовлятися будь-від чого і не не почувати за це провину, бо ви нікому нічого не повинні.
Просто, знаєш, типу, є такі ситуації, коли не до кінця ясно, в тому плані, що ну в тебе ж не виходить весь час сказати ні, потрібно йти час від часу на якісь компроміси. От знаєш, де ця грань тонка, коли ти розумієш, що це якийсь компроміс, наприклад, а де це дійсно заходять на твої кордони і тому подібне.
Є п'ять прав Ферштенгейма з приводу того, ну і <laughs> прізвище у чувака, звісно. Ну, я б теж такі правила придумав. Про те, як треба бути, ну, як вміти казати людям ні та не ображатись. І не ображати інших. І останній пункт там цього правила – це те, що є такі моменти в стосунках між людьми, які треба обговорювати один з одним, не порушуючи прав інших людей. Тобто інколи треба домовлятися, це зрозуміло. Але якщо ви не порушуєте закон і просто кажете ні, наприклад, приведи мені такий приклад, де я не можу сказати людині ні, якщо, наприклад, ви не лікар-кардіолог, який <laughs> мусить зробити операцію. Ну, не може бути такого, що ви вскрили людину, а потім кажете, все, я робити не буду, ніхто мене не... Ну, якщо це не пов'язано з професією, наприклад.
Ну, якісь ситуації, ну, в стосунках.
Наприклад.
Ну, знову якісь каблукізми приходять тільки в голову, звичайно.
Тоха, треба буде різати сто відсотків.
Коли ви живете в одній квартирі з дівчиною, у вас одна кімната, один телевізор, ти кажеш, я хочу дивитися оцей серіал.
Допустим. Угу. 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 І вона може сказати тобі ні.
Пра...
Хто перший, того й тапки.
Ні, і вона тобі каже, блін, але мені було б дуже приємно, якби ти зі мною подивився.
Не зрозумів.
Ну, ти, вона тобі каже, я хочу дивитися цей серіал.
Да.
Ти кажеш, ні, я не хочу це дивитися.
Ну, не дивись.
Вона каже, але, блін, ну я розумію, може, що ти не хочеш, але я б хотіла з тобою подивитися цей серіал.
Окей, але для мене це буде неприйнятно, тому що я не хочу робити щось таке, чого я робити не хочу, заради того, щоб тебе задовольнити, бо це буде нещиро. Якщо ти...
Ти мене не розумієш, каже вона.
Як... Добре, якщо ти хочеш, щоб я був з тобою нещирим, я можу з тобою подивитися цей серіал, але тобі не сподобається це, ну, бо я хотів би, щоб до мене ставились теж щиро. Тому я саме з тобою рахуюсь і завжди запитую твою думку.
Поаплодували? Да-да-да, на практиці тепер це використайте.
Я використовував, і в мене все працювало, і все було окей, насправді.
У! Саме тому ти зараз сам.
Ні, саме тому я зараз сам. Знаєш чому? Знаєш чому? Тому що я зараз сам саме для того, щоб не віднімати час у людей, які хочуть таких стосунків, як вони хочуть. І я розумію, що людина мені, можливо, і не могла би сказати ні. А я розумію, що вона, ну, не хоче жити так, як я хочу. І тому я не витрачав час молодої дівчинки, яка має, ну, реально гарні перспективи мати хороші стосунки і здорову сім'ю. А я їй не дам цього. Тому саме тут я вчинив асертивно, і вона асертивно це прийняла. І ті два роки, які ми були разом, у нас були нормальні асертивні стосунки. Тому якщо людина, наприклад, я розумію, що я їй не можу дати те, що потрібно, не дивлячись на те, що мені було комфортно з нею. Я ж міг, знаєш, можна було все життя прожити і, і не дати людині те, що вона хоче. І це неправильно. Саме тому я кажу, дивись, це неправильно, я не хочу віднімати твою молодість, твоє життя. Я розумію, яких ти стосунків хочеш, на жаль, я не можу тобі це дати. І не витрачаю життя людини, яка насправді дуже класна. Вона заслуговує значно кращу людину, ніж я.